Україна була незалежною, торувала свій шлях, історичний шлях. Але той шлях був нелегкий, непростий і не такий, який би нам хотілося, щоб він був. Змінювалися президенти, змінювалися уряди, але щоб на краще матеріально змінювалося життя народу, цього сказати не можна. Дуже довго наша влада, наші можновладці вирішували, який вектор стратегічний обрати для розвитку держави. Дуже багато було у Верховній Раді ще колишніх, які вважали, що дружба із нашим північним сусідом – це дружба на віки, і тільки разом ми будемо будувати щасливе майбутнє. Але значна частина і політиків, значна частина народу, значна частина населення, якого ставало все більше і більше з роками, бачила, що ця теза скомпрометована.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Коли на майдані підспівують сотні, що вічності славі до Бога летить.
Матусі, гордіться своїми синами, бо душу і тіло зложили своє за волю народу, що їх не забуде, і слава козацькому роду живе.
Не плачте, бабусі, що внуки завчасно піднялись до Бога раніше від вас, бо тільки Всевишньому знати дорогу, коли настав їхній час.
Каже, як він попав навіть на лікування в Польщу. Ми передавали, він без паспорта, без нічого. Його перевезли в Польщу, йому вже в Польщі зробили паспорт, вилікували його.
Вулиці Грушевського від трьох вогнепальних поранень в голову, шию і груди. Михайло Жизневський, 26 років, білорус, тимчасово мешкав у Білій Церкві, загинув одним із перших 22 січня під час подій на вулиці Грушевського від наскрізного вогнепального поранення в серце. Роман Сеник, 45 років, на Майдан приїхав із міста Турка на Львівщині, де працював оператором на АЗС. 22 січня був важко поранений в легені під час боїв на Грушевського, переніс кілька операцій, втратив руку, помер у лікарні.
Юрій Вербицький, 51 рік, сейсмолог, кандидат наук, співробітник Карпатського відділення Інституту геофізики НАН України у Львові, був викрадений з Олександрівської лікарні вранці 21 січня. 22 січня його тіло зі слідами тортур було знайдено в околицях села Гнідин під Києвом. Віктор Чміленко, 53 роки, фермер з Кіровоградщини, застрелений снайпером 20 лютого. Олександр Храпаченко, 20.
Тишина. І гірко-гірко плаче при труні. Лежить, не спить, не дихає дитина, і квіткою вернеться навесні. Там над хрестом заплаче гірко мати, колиску сина клала та до сну, і знову час прийшов йому лягати, та вже колиска схожа на труну. Хиста свіча крізь полум'я засяє, і ковдрою накриє їх земля. В моїм краю такого не буває, щоб весь народ забув про журавля.
В злобі несамовитій гранатами шрапнелевими б'є. А там же люди, люди посполиті, за волю віддають життя своє. Упав Сергій, вірменський син завзятий, Жизневський білорус лежить, Вербицький, закатований, розп'ятий, вже в засвітах за Україну снить. Горить Майдан, димить Майдан і вуглиця, всеукраїнський центр, всеукраїнський нерв. Горять будівлі, площі, вулиці, заручники сьогоднішніх мінерв. Усе підм'яли, все вони в натурі, вже не водиця, кров людська тече, вилазить на екрани вовк в овечій шкурі і про єднання п'яно щось рече. Він траур оголошує брехливими устами, а снайпери засіли на дахах, стріляють у Майдан, а мітять у нас з вами, щоби посіяти повсюдний страх. Майдан стоїть, стоїть Майдан, тримається, стоять відважно юнки, юнаки, не дивлячись на втрати, відбиваються, в контрнаступ йдуть сучасні козаки. І цуцик здох, зіщулився, згорбатів, і вже під ним земля горить. Негідний не від лаврів Герострата цей нелюд підлий, цей каліф на мить.
Їх 100 лежить, а може й більше. Їх сотнею небесною зовуть. Для того, щоб життя було світліше, завершили славетну путь. А ми живі, нам жити, працювати, нам розгрібать огидну каламуть, не брати хабарів і не давати, інакше в гідрі нові голови зростуть.
Нехай несуть мир і радісну вісточку того, що ми єдині, що нас не здолати. А вам хочу побажати виконати ще одну важливу місію в житті – повернутися додому живими. Дякую.
Залишайтесь живими, ми вас чекаємо з поверненням.
Можна два слова я ще?
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки.